Де знайти відомості про родичів, засуджених в часи СРСР, з чого почати пошук і як правильно написати запит в архів? Відповіді на ці та інші питання відтепер можна знайти у довіднику «Право на правду». Практичний порадник вже презентували тернопільській громаді. Книга повинна допомогти дізнатись більше про минуле та підкаже способи, як захистити, відстояти своє право на доступ до інформації.
Проблема, яку зачіпає даний порадник, це є доступ до архівів, до інформації, яка зберігається в архівах. Це інформація, що стосується діяльності карально-репресивної системи, і мається на увазі документи НКВД, МГБ, КГБ.
Видання доступне за змістом. Порадник орієнтований і на дослідників-істориків, і на нефахівців, які шукають інформацію про своїх репресованих родичів. Тому книга побудована таким чином, щоб читати її можна було з будь-якого місця, вибираючи саме те, що конкретно цікавить.
Цей порадник якраз і допоможе реалізувати кожного громадянина законне право, яке передбачено Конституцією України, право на доступ до інформації.
Автори видання рекомендують тим людям, які хочуть працювати з архівними документами, шукаючи все про політичні репресії в Україні радянського періоду, боротися за своє право на доступ до інформації, навіть якщо справа дійде до суду.